Топ три найдивніших закони у світі, про які ви могли не знати. Третє місце відкриває рейтинг Японія. Ви коли-небудь бачили пухкенького японця чи японку? Я особисто бачила їх тільки на картинках.
Не говори так, не говори так!
І навіть там вони усі стрункі та худенькі. А все тому, що відповідно до закону талія кожного чоловіка та жінки після сорока років не повинна перевищувати дев'яносто два та вісімдесят два сантиметри відповідно. Проте людей не штрафують за недотримання норми. Закон спрямований на місцеві уряди та компанії, а от їх штрафують. Цікаво, як в цій країні могло взагалі виникнути сумо? На другому місці у нас безумовно дивний закон у Сингапурі, де забороняють жувати жувальну гумку. У цій країні дозволяється продавати лише нікотинову жуйку і лише суворо за рецептом лікаря. Недотримання цього закону призводить до штрафу, що перевищує п'ятсот доларів.
I'm sorry. That a romantic fling that.
Ну і перше місце віддаємо Оклахомі, що у США, де за законом у вашій ванній кімнаті не повинен спати осел після сьомої вечора.
What?
Осел в сенсі тварина, а не ваш колишній. Якщо він потрапив до вашої ванної кімнати і просто приймає душ або тестує нове мило, все гаразд. І як тільки заснув, знайте, ви будете відповідати у повному обсязі. Звісно ж, таких випадків історія ще не бачила, але чому б їх не перестрахувати буквами закону? Це були супертопи. Пиши у коментарях, який закон потрібно було б додати в Україні. Дякую за перегляд, ставте лайки і пам'ятайте, все буде супертоп!